Один з найпопулярніших запорізьких блогерів повернувся до футболу та показав неочікувані зміни на футбольній запорізькій локації. Раніше навіть я з'являвся на його футбольних відео на Ютубі. Ми грали в рандомних двіжах в Дубовці та на 12. Ось, до речі, спільне фото. Згодом, я так зрозумів, він поставив кар'єру на Ютубі на паузу і перейшов до більш коротких форматів у TikTok та Instagram. Він один з перших запорізьких блогерів, який пробив позначку в 100 тисяч підписників в Instagram, а в TikTok він має 83 тисячі підписників. Мова про блогера з ніком ДенТВ, він же Данило Жихарєв. У нього є навіть футбольний бекграунд. Раніше він займався з ДЮСШОР Космос під керівництвом Юрія Павлова. Так само того Павлова, який тренує ЗП Груп 2 в футзалі. В команді з Данилом грав і майбутній чемпіон світу з Дефлімпійських ігор в складі збірної України Леонід Морозов. Данило після затяжної паузи знов повернувся до футболу. Про це він повідомив на своїй сторінці в Інстаграм. У відео Данило показав, як змінилася Дубовка. Розбите поле перестілили, а от з'явилася нова шокуюча халепа. Купол над полем розірваний. Тепер головний козир цієї локації більш не козир. Раніше можна було грати під дощем та снігом на сухому полі. Тепер ні. Хоча купол на другому полі все ще цілий, тож виходить, що все ще можна пограти під куполом. Також відомо, що на цій локації генератор, тож пограти можна в будь-який час. THEFOOTZP. Ти частина цієї історії, ти і є запорізький футбол.